Подвір'ям біля свого будинку мешканці з Мучної двадцять користуються з п'ятдесятих років. За цей час тут не лише звели свої гаражі, а й висадили дерева.
Нам завжди говорили, це належить вам, то є по технічному паспорту ваше подвір'я, і собі в тому подвір'ї. До голови навіть не приходило, що воно нам не належить. Ніхто ніколи ніяких претензій не пред'являв.
Подвір'я під забудову у мерії віддали ще дві тисячі восьмого року. Досі забудовник погоджував усі проекти для багатоквартирного будинку. За словами адвоката фірми-забудовника, тут збираються звести п'яти- чи шестиповерхову споруду.
Це не буде висотка, яка буде псувати повністю фасади будинків. Це буде хороший будинок з хорошим проектом.
Міські посадовці, які приїхали з інспекцією, кажуть, земельну ділянку забудовнику віддали на законних підставах.
Ця земельна ділянка – це є землі міста. Вона не була ніколи закріплена за тим будинком і просто використовувалась мешканцями без ніяких документів, тобто без договору оренди, без державного акту.
Вони не скористалися своїм правом, тобто могли б утворити О С Б Б і закріпити якусь частину землі як для обслуговування споруди.
Та чи буде будована подвір'я, залежить від Личаківської прокуратури. Завтра вона має відповісти, чи законно мешканців позбавили землі. Оксана Височанська, Михайло Когут, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.